Треба якось терміново придумати, як почати це відео так, щоб ви його не скіпнули, інші можна було. Тут справді видатний матч, матч, який треба розглядати з першої хвилини і до останньої, не лише останні дві, але те, що сталося в останні дві, дві з половиною, чи просто останні 50 секунд, це вже історія, це вже класика НБА, тому що серія Нікс та Індіани це таке, ну коротше, треба заглиблюватись. Давайте зараз будемо заглиблюватись і в драфт 2020 року, який виграв в цьому матчі по всім фронтам, і в Реджі Міллера, і в Тайріза Халібертона. Перед початком, як завжди, на ваших екранах зараз будуть найкращі, на мою, ну, не найкращі, а просто коментарі, які хочеться виділити з минулого відео. Можете поставити на паузу, почитати, і оцей самий. Пишіть під цим обов'язково, ставте лайки, щоб відос побачило трохи більше людей, тому що, ну, про таку гру треба однозначно розповідати більш широким масам. Ну і плюс, як завжди, дзвіночок, бо зараз відео виходить кожен день, щоб ви не пропускали, зразу дивились десь 17:00, 19:00, так вони будуть виходити. Плюс посилання на телеграм-канал теж в описі профілю, там пости ще більше, там теж вам обов'язково треба бути. Ставте лайк, пишіть, як вам гра, пишіть, що це було. Можна, ні, з матами там YouTube не пропустить, але можна емоційно, як і святкування Халібертона. Тому пишіть, ставте лайки, дзвіночок, підписочка, якщо ще не підписані, і давайте починати. Почнемо з такої інформації. Наступної, в цілому, Індіана це по всім соцмережам запушила. Трошечки цікавих фактів і потім приступимо до аналізу самої гри. А з сезону 96-97 за останні 50 секунд матчу, перепрошую, 7 плюс очок. Була ситуація, тобто 1706 разів, коли в останні 50 секунд матчу одна з команд програвала 7 плюс очок. 1706 разів. Рекорд 4702. 4 рази вдалося відіграти більше 7 очок за останні 50 секунд матчу. Треба було просто з цього почати, а не морочити голову. Але таке, 4 рази, 3 з них це Індіана Пейсерс. І менш ніж за останній місяць. В серії з Мілуокі п'ята гра, в серії з Клівлендом, ой, яка ж то була, друга, здається, перепрошую, якщо ні, з Мілуокі точно п'ята, вони так серію закрили. Ну і сьогодні, але Але перед тим, як доходити до феномену Аарона Несміта, людину, яку вибрали, до речі, на 2 піка вище за Тайріза Халібертона. А знаєте, кого вибрали на 4 піка вище за Тайріза Халібертона? Підказка, це зробив Нью-Йорк Нікс, і поки напишіть в коментарях прізвище цього прекрасного молодого чоловіка, а я вам трошки пізніше його назву. Або, ладно, да, пізніше, це Обі Топпін, коротше, не пишіть. І от. Матч почався весело. Матч почався весело, зразу почав спостерігати за матчапами. В цілому все більш-менш очевидно, тільки Брансон захищався на Несміті, я його на Немхарті чекав, все ж таки Немхарт у нас більш маленький. Напевно, вирішило було в тренерському штабі Нью-Йорка, що Немхарт більша загроза для кошика Нікс, ніж Несміт, тому поставили Брансона на Несміта. Таунс захищався проти Тернера. Там в цілому прикол в тому був, що от поки я прям серйозно слідкував за матчапами, то всі ті, тобто вони крили один одного. Умовно, Брансон Несміта, Несміт Брансона. І так вони бігали по парам на різні половини майданчика. Не так часто це побачиш в НБА, але ну, прикольно типу було. Ніхто тут нічого особливо не вигадував. Ну, в цілому матчапи тут було можна прочитати. От у мене от єдине, що мене прям серйозно цікавило, це кого критиме Брансон. Тому що, ну, більшість писала про Несміта, я думав, блін, там може Немхарда все ж таки йому дадуть. Але ні, не дали. Перша чверть була дуже-дуже цікавою. Індіана почала 9 з 9 з поля, Індіана не могла змазати. Нікс теж дуже добре почали, і якщо б вони так добре не почали, вони б відвалились би швидко. Вони почали 5 з 8 і 9 кидок, я не пам'ятаю, влучили. Ну, точно в них було 5 з 8. Після 9 з 9 Індіана почала мазати. В них там було 9 з 24, і ще там, ну, це коли графіка вилазила, потім ще декілька разів намазали. Не найкраща, не найактивніша була гра людей, які відповідають за триочкові в Індіані. Кидали не дуже багато, мазали серйозно, серйозно мазали. Нікс в цей час почали в гру повертатись.
Їхня атака, як би вам сказати, от якщо Індіана взірвалась на початку і потім потрошки затихала, то Нікс навпаки, почали вони досить нормально і з кожною новою атакою все краще і краще виглядали. Але ще один важливий момент, про який треба сказати, вже в першому володінні Нікс Індіана почала пресингувати на чужій половині, і по матчу вони це досить так робили. Дуже прикольне рішення в цілому. Справа в тому, що да, у Нікс є проблеми зі спейсингом, в Нікс рух м'яча – це окрема тема, тому так, цей пресинг, який не був спрямований на те, щоб прям м'ячі перехоплювати. В Індіани, до речі, в цьому матчі лише 6 перехоплень, в Нью-Йорка 7. Але, правда, дивіться, в чому справа. В Індіани 7 втрат в цьому матчі, в Нью-Йорка 7 перехоплень. У Нью-Йорка 15 втрат в цьому матчі, і в Індіани 6 перехоплень. Так, гравці Нью-Йорка самі любили м'яч кудись зашвирнути, або там пробіжки різні, фоли в нападі, зрозуміло. А от Індіана, як вам сказати, Індіана сама мало м'яч втрачала, але Нью-Йорк більше провокував ці втрати. От, і був пресинг, пресинг не був спрямований на те, щоб м'ячі перехоплювати, але він давав тиск і досить часто це спрацьовувало. Спрацьовувало в тому, що серйозно ускладнювало життя гравцям Нікс в атаці, кращі були контести кидків, складніше, більше сил тратили і іноді через це десь і не добігали в захисті. Хоча Нікс першу чверть виглядало дуже-дуже якісно, 36-34 перемога Нью-Йорка в першій чверті, але от кажу, на початку могли відлетіти серйозніше, от десь ще не влуч два кидки гравці Нью-Йорка, і було б серйозніше, але так вони дуже-дуже швиденько повернулись, надрезультативна чверть, як розумієте. Друга більше ішла за сценарієм Нью-Йорка, 69 очок Нікс набрали за першу половину, і це, звісно, забагато. Індіана не має такого допускати. Індіана сама набрала багатенько, Індіана набрала 62 очки за першу половину. Це нормально для них, це нормально для Нью-Йорка дозволити стільки набрати, ну, тому що, ну, це Індіана. Хоча, може, в штабі Нікс були цим незадоволені, але Нью-Йорку дали забагато, гарно там виглядали всі, хто міг. Багато, багато кидків на себе брали і OG Анунобі, і Мікал Бріджес, і Карл Ентоні Таунс. Не дуже багато брав Джош Харт. Джош Харт Влучив триочкову спробу, але от після неї, якщо чесно, його взагалі на паркеті якось дуже складно було помітити, що от в серії Бостона це виділялось, от коли ж проти нього Люк Корнет захищався, то було помітно, що Джош Харт от якось порівняно з минулим сезоном взагалі перестав бути чимось небезпечним в нападі. Трохи дивно це дивитись, можливо, десь були там в нього пошкодження, може не до кінця відновився, а може він зараз з пошкодженням грає. Дивно, дивно це виглядало, хочеться більше активності від нього, тим більше от і Мікал Бріджес, і Оуджі Анунобі десь не завжди давали те, чого від них хотілося. Один з моментів матчу, таких досить епічних, був десь в першій ще чверті був момент, коли Тайріз Халібертон перехопили м'яч, одразу запустив вперед на Паскаля Сіакама. Паскаль, який сьогодні, до речі, теж був не суперпомітним, одразу запустив, Паскаль Сіакам спокійно, там два очки набрав. Був схожий момент, Карл Ентоні Таунс, якщо я не помиляюсь, або Джейлен Брансон, здається, Таунс запускав м'яч вперед на Оуджі Анунобі, і той замість того, щоб спокійно данканути зверху, тому що треба ж сказати, данк — це не завжди про шоу, іноді набагато надійніше занести м'яч зверху, ніж леяпом набирати два очки. І Оуджі Анунобі зробив все так, все неправильно зробив. Ще в дитячо-юнацько-спортивних школах вчать, що коли ти вибігаєш один на один з кільцем, ніколи, тобто ось цим способом верхнім, м'яч в кільце не заносить. Треба його так спокійно на долоні підняти і в кільце спокійно закласти. Це набагато надійніше. Оуджі Анунобі дуже дикий промах, який трошечки задезморалив Нікс, в тому моменті, здавалося, можуть відлетіти, але потім, восьмий пік драфту 2020 року, Обі Топін, наш шановний, якого Нікс брали, якого Нікс коротше, в Індіану, і Обі Топін, який нормально так лупанути рішив зверху, і зустріла його дужка кільця. Він не набрав два очки, і от тоді вже прям, да, Медісон Сквер Гарден трошечки розслабився, трошечки покращився настрій, отак зрівнялись. Просто от коли Анунобі тоді з-під кільця не влучив, от ти думаєш, та данкани, а от цей вирішив данканути, ну хоча не знаю, чи сказав йому щось Карлайл за цей момент, тому що Обі Топін міг спокійно данкувати, а він хотів прям амплітудно завалити. Не вийшло, не вийшло, хотів дати шоу, не вийшло. В другій половині знову була третя чверть. Третя чверть була не дуже результативною. Це кидалось трошечки в очі. 21 очко всього набрали Нью-Йорк Нікс. І сталася трошечки у них проблема, тому що Джейлен Брансон мав 5 фолів. 5 фолів Джейлена Брансона, багато з них були непотрібними, і десь довелось довше його тримати на лаві для запасних, і, здавалося б, ну, ситуація не найприємніша. Але виходить Макбрайд, до речі, два останніх слова ще про першу половину. Кемерон Пейн виглядав просто дуже-дуже впевненим в собі, і дуже шкода, що в нього 2 з 5 сьогодні за дуги, тому що він брав кидки, він був в собі впевнений, він їх трошечки не довлучав, і от якщо б він влучив ще дві, навіть одну трьоху, я думаю, Нікс більшу перевагу б мали, не додаючи просто ці три очка, я думаю, там навалили б на емоціях ще трішки більше. Так от, вийшов Макбрайд, і Нікс побігли вперед. І Нікс зробили рахунок 108-92. Це один з ключових моментів матчу, про який нам треба казати. Було 6 хвилин, ні, 7 хвилин 13 секунд. Щось таке. До кінця плюс 16, і Карл Ентоні Таунс дуже емоційно кричить. Арена в цілому готується до того, що Нью-Йорк матч виграють. Ідуть на тайм-аут всі, виходять. І якщо ви думаєте, що Нью-Йорк завалився, то ні, цього не сталося. Вони вийшли, так, там Індіана чи то в трьоху, чи то трьоху, чи то and one хтось влучив. Далі був airball в атаці від Нікс. Але далі все, наступні хвилини 3, 3,5, чи то навіть 4, дуже спокійно для Нью-Йорка виглядали. Вони атакували на останніх секундах атак, вони розмінювалися з Індіаною очками, і все спокійно для них виглядало. Матч ішов до свого завершення. Здавалося б, не так, два влучних триочкових Нікс, і вже й заміни вийдуть. Все спокійно, все йде до перемоги. І як Нікс цей матч не виграли, пояснити досить складно. Але можливо, перше пояснення найпростіше, яке наводять в баскетболі, трошечки Індіані пощастило. Хоча я би це так би не називав, я б називав це просто одним словом геній. Геній. Аарон Несміт, то, що в нього 8 триочкових, ви знаєте, з 9 в матчі, ви знаєте, це не така велика проблема. В нього просто почало залітати все, типу, не знаю, як це назвати. Там десь трошечки щастило йому, там один раз Анунобі сіпнувся, один раз Харт споткнувся перед тим, як вибігати, контестити його кидки. Але навіть по Не беручи до уваги те, що десь трошки хтось не добігав, десь там двічі він через Брансона кидав, Брансон не зміг йому нормально завадити. Аарон Несміт тупо влучав, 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 влучав і дуже непримітно Індіана відігралась. Я не знаю, я дивився матч в повторі, знаючи рахунок, можливо, підкажуть ті, хто дивився в прямому ефірі, як їм це по відчуттям. Ну, от було пряме відчуття, що все йде спокійно до перемоги Нікс, до моменту, скільки там секунд лишалось, от скрін багато хто видає, коли рахунок був 121-112, і здавалося спокійна перемога Нікс, аж тут Несміт влучає триочковий, і там було 53-55 секунд до кінця, і 6 очок. І це вже ситуація, два володіння 55 секунд, тобто теоретично її відіграти можна. І не виглядає це так, ніби типу, найкращий камбек в історії, щось таке. Ні, це вже що-то більше-менш робоче, хоча все рівно дуже-дуже складно це зробити, між коли володіння у Нью-Йорка. Але, ну, Несміт реально... Несміт зробив чудо, тому що з кожним новим кидком, який був все складніше і складніше, тілом він багато де нерівно стрибав вгору, якось там і згибався в різні сторони. І з кожним кидком було помітно впевненість його в собі. Було помітно, що в нього просто гаряча рука, в нього полетіло, і все, що він би не кинув, він має влучати вже в такому настрої. Це не значить, що він був влучив, але сьогодні був його день. 30 очок у Аарона Несміта. Щирі йому вітання. Ну що, 14-й пік драфту 2020 року. Бостон. Нагадаю, що людина у фіналі 2022 року була. А в Бостоні. Бостон, знаєте, на кого його обміняли? Його обміняли на Малькольма Брогдона, його Тайса. Всіх в пакет запустили в бостонський. Ну, то таке. Переходимо до 12-го піку драфту 2020 року нашого Тайріза Халібертона. Тайріз, який... З чого би почати? З чого би почати? Не прям геніальна гра була від нього сьогодні. Навіть якщо статистично подивитись, до моменту ось овертайма, він виглядав добре, він виглядав нормально. Особливо ось цей його шикарний асист на Немхарда. Дуже-дуже добре виглядав Халібертон, але не якось геніально. А ось геніально він став виглядати після матчу, коли з'явилася статистика, що в нього... Одну секундочку, я зараз її грамотно хочу вам зачитати, щоб я не з голови брав. Коротше, зараз знайду. В нього 11 з 12 кидків влучних.
Ось воно. В нього 91% кидків на перемогу або вихід вперед у рахунку у фінальних 2 хвилинах матчів цього сезону. Тобто не всі кидки беремо до уваги за останні 2 хвилини, а саме на перемогу або команда програє, або нічия, і Індіана виходить вперед після його кидка 11 з 12 влучних спроб. Це просто якась феноменальна статистика, і вона багато що показує. Індіана, яка була, я таки не смілюсь це сказати, гіршою командою в сьогоднішньому матчі. До речі, хороший от знак для фанів Нікс, щоб вони сильно не засмучувались. Нікс таки виграли цей матч в 40 хвилинах десь. От в 40 із 48 хвилин Нікс були кращою командою на паркеті. Чи радує це фанів? Я думаю, ні, але це непоганий знак. І другий непоганий знак: сьогодні просто геніально на паркет от вийшов Мітчелл Робінсон. Як же він сьогодні добре виглядав? Просто перша атака з ним на паркеті, просто він так спокійно бере то підбирання в нападі. Друга атака все так само. Дуже спокійно він брав сьогодні підбирання в нападі. Виглядав впевненим в собі. Мітчелл мені прям дуже-дуже сподобався. В нього 8 підбирань, 4 з них в нападі. Блок встиг поставити, не пам'ятаю коли. І непоганий алейуп зловити і заданчити міцно. Не феєрично його виглядає статистика, але в грі він мені прям страшенно сьогодні сподобався. І це цікаво. Це цікаво, що далі буде з Мітчеллом в цій серії. Це про хороше для Нью-Йорка, а тепер про погане. Нікс таки зачокерили. Нікс таки зачокерили, тому що, не дивлячись на всю фантастику від Аарона Несміта, самі вони набрали замало. І атаки Нікс спустились кудись. Спустились в якесь місце, з якого вже не змогли вийти. І штрафні, і змазаний штрафний Карла Ентоні Таунса, і змазаний штрафний Оуджі Анунобі, і програний челендж від Тібодо в моменті, коли, здавалося, брати його немає сенсу, тому що він буде програний. І геніальний челендж від Карлайла, який був дещо дивним, бо я не встиг зрозуміти в трансляції, чому там м'яч залишається в Індіани, але шикарний челендж від Карлайла. І частково міні-помилка арбітрів, тому що, мені здається, в овертаймі, ну ми зараз ще дійдемо до овертайму, був goaltending, і мали два очки Брансону зараховувати, Нікс мали робити плюс 6, але це не означає, що вони матч би виграли. Як ми знаємо, у відповідь Немхарт трьох влучив. Але це все забудеться. От всі 21 хвилина, яка наговорена, це все забудеться. А Те, як залетів сьогодні м'яч в кільце Нью-Йорка після кидка Тайріза Халібертона, це вже не забудеться, тому що він просто там на кілометр піднімається, потім опускається. Жест Халібертона, не знаю, чи він отримав за це хейту, емоційний вид спорту, баскетбол. Нічого такого не бачу, причому на прес-конференції він там нікого не ображав, вів себе абсолютно адекватно. Сказав, ну я би знав, що то два очки, а не три, я б, звісно, такого не показував. Я не збираюся це показувати в кожному матчі, я не збираюся це більше показувати. Тому, типу, Рік Карлайл теж сказав, що ну, це емоції, все окей, нічого такого, я згоден. В Нью-Йорку йому це, звісно, ще пригадають. Як пригадають, як він після сьомого матчу минулого року, на матч він не прийшов у футболці з Реджі Міллером, а от після вийшов. Так, ну любить він після перемог, він не впевнений собі до матчу, але коли він виграє, він любить кричати на весь світ, як і його тато. Ну, мають право, мають право. Фантастичний game-winner. Game-winner реально от який запам'ятається точно. Як і серію 94-го року, коли Реджі Міллер ось це показав Спайку Лі. Це ж запам'яталось. Те, що Індіана ту серію програла, може, це навіть хтось і не знав. Так, то п'ятий матч то був, Реджі Міллер це показав. 3-2 повела Індіана в серії, два наступні матчі забрали Нью-Йорк Нікс. Я не кажу, що в цьому році вони мають обов'язково цю серію вигравати, я не знаю. Але це ж забулося. От і все забудеться, крім цього game-winner а Тайріза Халібертона. Ну, десь пощастило, так, але від цього ж не менш епічно. Епічно заступив він на лінію, міг взагалі матч закривати, перейшли в овертайм. Обов'язково подивіться відео влучного кидка Халібертона. Якщо не бачили, перейшли в овертайм. І там на диво Нікс краще почали. Індіана на другій хвилині 17 секунді перші очки набрала, трьоха Немхарта. І навіть в овертаймі, ну якщо б не те, як закінчився матч, я думаю, Нікс могли б вважати, але фіг знає тепер, що з цією Індіаною робити взагалі. Нікс добре виглядали і в овертаймі, принаймні не гіршою командою, точно не гіршою, але маленькі, от в цьому матчі Нікс, навіть от в моменті, коли вони йшли в руїну, тут все рівно стало, от всі мікромоменти сьогодні не на їх користь, всі мікромоменти сьогодні на користь Індіани, і навіть в овертаймі це сталося. І закінчили вони двома ейрболами. Індіану з великою вибачте, якою Індіану з великою перемогою.
Я навіть не уявляю собі, що зараз 850 тисяч людей населення Індіанаполіса відчуває. Це дуже баскетбольний штат. Ця перемога, ну прям дуже класна. Дуже класна, дуже емоційна. Не знаю, чи по грі, але знову ж таки, так казати, що Індіана сьогодні була прям гіршою командою на паркеті. Ну, навіть якщо була, то не з запасом. Але от триочкових сьогодні не було, це проблема. От цікаво, що буде в наступному матчі, якщо, умовно, триочкові в Індіани будуть. І Індіана ось перші 2 хвилини, останні 2 хвилини матчу провела на оцінку А+. А от те, що було між цим, це надія для вболівальників Нью-Йорка, для Бена Стілера, для Тімоті Шаламе, які сьогодні поруч сиділи в кортсайді, і для Спайка Лі теж, якого ображає діда. Нехороша ця молодь. Шанси є, серія не те, що не закінчена, серія тільки, тільки розпочинається, і вона має бути супер вогняною. Давайте ще наостанок, що я хотів тут розказати. До речі, в тому матчі, коли Реджі Міллер це показав, він набрав 39 очок, але от в чому прикол, Індіана тоді виграла 93-86. 39 очок з 93 Індіани були в Реджі Міллера. Сьогодні Індіана 138 набрала, 31 набрав Тайріз Халібертон, а жести в них схожі, правда, Халібертон трошки ширше рот відкрив. До речі, Аарон Несміт став першим гравцем в історії НБА, який влучив 6 триочкових в четвертій чверті гри плей-офф. Щирі йому вітання. Так, це я вже розказував. Що тут ще я собі заготував? 0,970 команди 14 та більше очок, які програвали в останні 2 хвилини 50 секунд в матчі за останні 27 років. Тепер 1,970. Ну, такої статистики можна реально дуже багато накинути. Все ж таки камбек не банальний. Аарон Несміт, він же є і найкращим снайпером в плей-офф за відсотками, 53,8% за дуги, фантастика, 35 влучних триочкових, третій він в НБА за цим показником. Так, ну і це, напевно, все, що я тут вам хотів прям розповісти про Мітчелла Робінсона. Головне, не забув, я це тут собі прям аж виписав. Ще два слова. Ентоні Едвардс, оштрафували його на 50 тисяч доларів за останню прес-конференцію після матчу проти Оклахоми за нормативну лексику. Ну, людина ж знає, що за це штрафують, але якщо йому не шкода, то, будь ласка, хай робить, що хоче. Ви, звісно, думаєте, що це мало для його зарплати, але за ці 50 тисяч, ну, явно можна Краще їх витратити. От, Шай MVP, Шай MVP, це ви знаєте, якщо не знаєте, то приєднуйтесь до телеграм-каналу і будете знати. Абсолютно всі, хто голосував або Шая, або Йокіча. Шая та Йокіча поставили на перші два місця. От, тут без питань. Шай MVP, тут у мене теж питань нема. У вас можуть бути, тому пишіть в коментарях, якщо ви цим рішенням не задоволені. Ну і що? Пишіть ще, якщо хочете трошечки більше. За 2 дні наступна розмова про Індіану Нікс, завтра про Оклахома з Міннесотою, другий матч грають. Якщо хочете трошечки більше про історію протистоянь Нью-Йорка та Індіани, напишіть в коментарях, дайте знати, наступного разу розповім. Думав сьогодні, але сьогодні матч занадто емоційний і не хочеться 50 хвилин просто про один матч розповідати. Ну, тобто про матч і про історію. Тому, якщо що, відкладемо це на наступний раз. А там є що розповісти і про Реджі Міллера, і про легендарний Нью-Йорк Нікс. Я вам дуже-дуже вдячний за увагу. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і розповідайте про нього друзям. Почуємось завтра. Завтра або в 17:00, або в 19:00. Але обов'язково почуємось. Пока.